Стоїть невістка в моїй хаті, приїхала на моїй машині і ще мене питає за подарунки. Ну, я вже тут і не стрималася. Хрестини хрестинами, але у нас зараз з чоловіком не дуже добрий період, бо то він, то я щось по лікарях почали ходити. Коли лиш мій Матвій одружився, то ми з чоловіком віддали йому нашу квартиру, а самі перебралися в село. Ми доїжджали на роботу машиною з чоловіком, а далі в сільську тишу. Мені навіть подобалося, що ніякий гам сусідів нас не будить серед ночі, не виє сигналізація і не плачуть діти. В селі хіба сусідський пес гавкає та півень зранку будить, але то порівняно благодать з містом. Отак ми собі жили і працювали, а коли у молодят з'явився первісток, то ми з чоловіком дали гроші Матвію на машину. Невістка вся аж розплилася від щастя. Я не цікавилася ніколи, що ж там подарували свекри, бо сама знаю, що вони не мають великої зарплати. Я час від часу приходила побачити онука і добре бачила, що в квартирі й пилюка, а в холодильнику з їдою не густо. Звичайно, що мені було не дуже приємно, що з моєю власністю так поводяться, але невістка цього й не бачила, а все скаржилася, як Матвій мало заробляє і скільки йде грошей на їжу і на малого. Мені хотілося їй сказати, аби вже сама йшла на роботу, бо малому 3 роки. Але я змовчала, бо не хотіла влізати в ті сварки, коли один скаже, а другий перекрутить так, що й винною вийдеш. Невістка так і не вийшла на роботу, але сповістила, що знову при надії. Матвій так скоро здоров'я втратить, як буде лише один працювати, кажу я чоловікові, і він зі мною погоджується. Вирішили ми по мірі можливості синові допомагати. То купимо блок підгузок, то продуктів закупимо та привеземо. Ми ж теж не якісь там олігархи, а всі заощадження вже давно пішли на сина. А далі й кажу, що почали ми по лікарях і геть вийшли з грошей. На хрестини прийшли чисто так символічно, принесли солодке та квіти для Насті. Бачу, що невістка образилася, але подумала, що як мудра, то якось зрозуміє, і не звернула на це такої уваги. Якось все наче прийшло до норми у нас з чоловіком, і прийшла я якось провідати онуків. Купила фрукти, йогурти та й іду. Вона так взяла пакет, наче я їй щось зі смітника принесла. Грюкає на кухні і на старшого гримає, що неслухняний. Що ти на дитині зриваєшся? Кажу я їй, як маєш якісь до мене претензії, то говори в очі. Так, маю, каже вона, я вам онука другого привела, а ви мені навіть подарунок не зробили.
Що? Ти мені дитину привела чи собі? Не стала й я соромитися та толерувати. А якби ти трохи думала ще й про когось, то знала б, що ми доволі складний період пройшли, а те, що ти живеш в нашій квартирі та їздиш на тій машині, то тобі зовсім не тисне. То не подарунок на все життя. Та інше б і слова мені кривого не говорила, а ти вічно невдоволена, як скривишся, то й приходити до тебе не хочеться. Ах так, виганяєте мене з дітьми на вулицю, то я піду. І давай, невістка, речі збирати. Я на те дивлюся, як на якийсь цирк, а далі її за руку і кажу: ти хочеш драми? То тобі Матвій драму влаштує, відвезе з дітьми до батьків, а сам буде легко мати іншу жінку, яка буде жити в цій квартирі і ще й дякуватиме, тому сядь тихо і не роби нікому нерви. Я синові не скажу, що ти витворяєш, і ти теж вже нарешті берися за розум, бо на тобі діти. Вона стихла, але було видно, що до неї якось не доходить, що є люди навколо неї, які мають ще інші інтереси, а не лише вона. От таку маю колотнечу за своє добре серце. Підпишись, підтримай українськомовний контент.